Привіт, я Yulia Kholodna, мені 51 рік, і вже рік я вчуся в кіношколі на акторку. Що я робила до цього визначного етапу? Що я вмію? Я вмію читати вірші, я знаю українську мову, російську мову, трошки польської, трошки французької мови. Я люблю писати книги, віршики. Я люблю співати, компоную собі на гітарі. Дуже люблю водити машину, і це те, що приносить мені величезне задоволення. Дуже люблю грати на сцені і різні ролі, яких є історія. Це те, що мені цікаво, коли змінюється людина, як вона сприймає цей світ. І важливо, щоб ці історії були спрямовані на те, що зміни ці найкраще, на світло, на добро. Дуже сподіваюся зустріти таких же <laughs> сценаристів і режисерів, з якими наші мрії будуть суголосні, і зустрітися з вами у творчому процесі створення таких цікавих, унікальних, особливих робіт, які будуть надихати інших людей. До зустрічі!